Придніпровський парк міста Кременчуг. Це дуже красивий парк, розташований на річці Дніпро в місті Кременчуг. Він дуже великий, дуже чистий, дуже багато квітів, зелені та лавочок. Дуже тут красиво, все дуже ухожено. Особливо мені сподобалася цікава дитяча інсталяція «Білосніжка та сім гномів». Дуже красиво. Дітлахам буде тут дуже цікаво, багато дитячих майданчиків, працює піцерія. Ось така краса. І прикраса парку – це дитячий трамвайчик, на ньому постійно хтось катається. Парк просто утопає в зелені. Дуже гарно. Чисте повітря на березі Дніпра. Улюблене місце відпочинку кременчужан та гостей міста. Ось такі цікаві скульптури. Подобається тут людям відпочивати. Гарні доріжки. Тут полюбляють кататися на самокатах та велосипедах. Ввечері тут дуже багато людей. Улюблене місце відпочинку кременчужан та гостей міста. Ось ви можете бачити, трамвайчик їздить майже по всьому парку. І ось така краса зелена. Дуже все чисто та ухожено. В парку є колесо огляду. Вартість квитка 50 гривень. Дуже доступна ціна, а краєвиди відкриваються на Дніпро та острів Фантазія. Люблять люди на ньому кататися, бо дійсно краєвиди дуже гарні. Колесо огляду знаходиться майже на набережній в Кременчузі. Набережна тут дуже шикарна, дуже красива. Річка красива і набережна красива. Бачите, скільки людей катається на велосипедах, самокатах. І ось саме Дніпро, і всім відомий острів Фантазія в Кременчузі. Дуже красива річка. Тут знаходиться пляж. Міський пляж буде знаходитись трішки далі, а тут теж такий розташований пляж, на якому купаються місцеві жителі. Набережна в Кременчузі гарна в любу пору року, але особливо гарна вона, звичайно, влітку.
І ось ми крокуємо далі і зараз вийдемо на шикарний ресторан «Чотири сезони». Його знають всі в Кременчузі. Красиві краєвиди відкриваються з цього міста, дуже приємно тут відпочивати. І острів Фантазія, з нього дуже близько видно. У парку знаходиться дитячий парк розваг. Особливо цей парк полюбляють, звичайно, дітлахи. Тут багато атракціонів різноманітних, багато машинок, на яких можна покататися, багато зелені і багато тіні. Дуже приємно тут знаходитись, влітку тут не жарко, дуже красиво. Ось такі пухнасті друзі також люблять погуляти цим парком, погадатися на гойдалках. Треба відмітити, що тут багато симпатичних собачок. Ось така краса. Прикрасою парку є ця скульптура оленів, що розташована на березі Дніпра. Дуже гарно вона виглядає на цьому місці. І міський пляж дуже гарно обладнаний, є захист від сонця, роздягальні, все дуже чисто і охайно. Багато людей тут відпочиває. І ось така європейська краса в цьому парку. Як я вже і казала, все дуже чисто, охайно. Дуже красивий пляж. Багато квітів, багато дерев. Ось така краса. Дякую вам за перегляд відеоролику. Приємних вам подорожей. До нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!